Декілька хвилин е, завершення планово-бюджетної комісії. Після того, як ми провели Виключи, да. Після того, як ми провели засідання планово-бюджетної комісії на минулому тижні, е, провели ще виконком, на якому виникло декілька питань, які додатково потребують розгляду планово-бюджетної комісії. Я пропоную буквально на пару минут ми обговоримо ці питання. Я думаю, що всі присутні. Ви дозволите нам буквально пару минут. Я прошу, Надія Іванівна, е, які питання на виконкомі виникли, що ми їх додатково
Рішення про внесення змін до бюджету, які складали. Розходи в нас складали сто дев'яносто п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч сто три гривні. Видатки двісті тридцять шість мільйонів шістсот тридцять чотири тисячі сімсот сорок чотири гривні. В процесі обговорення виникло питання після нашої, після комісії, коли були враховані всі пропозиції виконавчого комітету, на виконавчому на засіданні виконкому знову повернулися до тих попередніх зауважень, запропонували добавити, виділити додаткові кошти в сумі п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень для придбання оргтехніки на потреби виконавчого комітету. Ми, фінансовий відділ, відкоригував рішення про уточнення бюджету, збільшив на ці п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі для цього уточнення. А, вибачте, ще є один лист, надійшов з обласної адміністрації, нам додають на виплати стипендії.
Підожди, ще всім друге питання.
Хорошо.
Дивіться, е, я думаю, що в цьому питанні треба, щоб хтось доповів. Хто може доповісти по цьому питанню? Оцінювати техніку. Що це за техніка?
Виконавчий комітет, я я слово.
Можна.
Згідно відділу тільки е, пройшов лист,
Будь ласка, станьте.
ми, ми просили задовольнити потребу виконавчого комітету на придбання е, монітори двадцять п'ять штук, десять принтерів, е, одна акустична система і е, двадцять п'ять комп'ютерів для е, працівників виконавчого комітету.
Ну так.
Роботи. Дивіться, я ще скажу так. Е, я не спеціаліст, і ми не оглядали всі комп'ютерні е, е, комп'ютера, які системи зараз є. Але у ЦНАПі підвисають програми, вони до півгодини запускаються.
Кошти
Ста- ста- Старостинські округи на сьогодні люди приходять у старостинський округ або чекають по півгодини, або взагалі їдуть в Іркліїв, бо їх не надаються ці послуги. Немає ні роздрукувати, ні зайти в програму, нічого. Е, по відділах у нас теж є проблеми. Я просила особисто мені на бухгалтерію теж замінити комп'ютерну техніку. То, що зараз ідуть вимоги, е, удосконалюються програми, іде прогрес, і коли працівника на моніторному відкривається програма, таблиця не влазить, не влазить цифри, е, чи запускаємо, поки запустяться наші комп'ютери, бо в нас стоять сервера, теж це тратиться час. Це за мене, за мене і відділ теж.
Голови всі розказав, те, що таке говорить, що він спеціаліст. Я хочу, щоб ви, якщо ви хочете, щоб дійсно воно це питання розглядалося, вже пізно. Треба його нормально, щоб фахівець розказав, по-перше. По-друге, я вважаю, я вважаю, вважаю, як голова бюджетної комісії, я просто зараз не сесія.
Я бухгалтер.
Я вважаю, що ці питання треба впроваджувати по етапу. Оскільки за один раз виривати із бюджету по двадцять п'ять комп'ютерів і все остальне, воно повинно бути з розумом. Не всі комп'ютера враз виходять тут, їх можна частину передавати на села, де вони будуть отлично запускатися протягом дня і робити. Але зараз вирвати питання двадцяти п'яти комп'ютерів, при тому всьому, на плановому бюджеті не обговорено питання, не було. Про те, що були, виділяємо кошти для ЦНАПу, там будуть придбаватися, і для земельного відділу ми, і один, і один для бухгалтерії. Тобто питання не в малості, питання в тому потребі, бо на сьогоднішній день вирвати п'ятсот п'ятдесят тисяч і віддати на комп'ютер, я вважаю, що це недоцільно було, його треба зробити по етапу. В цьому місяці цей, в другому місяці слідуючий, в другому місяці слідуючий. А зараз купити двісті цей, це мільйона, а в січні місяці ми зберемося на сесію, нас виставить за що закон.
Купівля. Ми за, за купівлю платимо гроші. Ви ж знаєте, чого ми тоді, якщо економічно правильно і вигідно зробити одну закупівлю, і ні, ми будемо
У вас на сьогоднішній день виділено на закупівлі гроші, якщо ви користуєтеся послугами іншого фахівця, ви його можете оплачувати хоч кожен день.
та це
Є жорстка за кожен договір.
п'ять комп'ютерів, п'ять комп'ютерів, п'ять комп'ютерів.
Послухайте, ви можете платити за всі зразу і цим самим показати, що ви з бюджету викидаєте п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Це ми поліпшимо
Ну, тому що попередня сільська рада працювала на цих комп'ютерах нормально. Ця сільська рада чотири роки пропрацювала, і така прям нагальна потреба перед Новим роком накупити на півмільйона комп'ютерів.
Я, я просто, я голова бюджету. Я виношу бюджет. Я не депутат. Якщо депутати, члени бюджетної комісії захотять задати питання, вони зададуть. Не треба перетворювати це. У нас буде сесія, і на сесії ми обговоримо це. Зараз бюджетна комісія. Зараз
І Надія Іванівна доповідає по цьому питанню. Хай вона доповідає.
хто?
Надія Іванівна доповідає по цьому питанню.
Ну чому вона доповідає, що доповідає Таня Володимирівна? Чому? Чому вона? Планово бюджетна комісія. А де? Так, шановні, давайте тоді приймемо рішення по цьому питанню. Моя позиція така: необхідно поетапно на відео, поетапне впровадження комп'ютеризації нашої громади. Воно потрібно, воно на часі це питання. Але воно повинно поетапно бути, щоб ми могли регулювати ці залишки і могли їх перенаправляти куди необхідно в першу чергу. Для мене, я ще й тоді на сесії і на бюджетній комісії казав, перше питання – це війна, друге питання – це освіта, медицина, культура, третє питання – це соціальний захист і все інше. То всі останні питання ми будемо вирішувати. Але не треба зараз вирішувати питання плитки і всього остального, кондиціонерів, яке зараз теж виникне питання. Для чого на зиму купляти було ті двадцять кондиціонерів? Можна було чотири кондиціонери вирішити і не абстрагувати. А всі остальні поетапно теж впроваджувати по ситуації. Але як ви мені не розказуєте, що проводяться тендера і все остальне, але не нужні на зиму двадцять кондиціонерів на вікнах на кожному вікні сільської ради. Оце і все, те, що я хотів подати, все. Я отак говорю. Я звертаюся до членів бюджетної комісії, і я прошу, я думаю, що це питання треба винести на обговорення всіх депутатів, щоб кожен прийняв рішення. А як голова бюджетної комісії, я вам пропозиція по цих оргтехніці на сьогоднішній день утриматися від питання, яке не, не до кінця готове. Хто за те, щоб питання утриматися, прошу голосувати.
Ні, винести на сесію.
Винести на сесію. Питання виноситься на сесію. Депутати думайте, кожен буде думати і виступати. Ще.
І нам ще надійшла субвенція з обласного бюджету для гривень. У нас автоматично збільшуються доходи і видатки.
Я вибачаюся ще раз для депутатів, які всі повинні зрозуміти. Питання комп'ютерів, які ми передбачили в Центр надання адміністративних послуг комісії погоджено. Так само погоджений комп'ютер один для бухгалтерії і комп'ютер, який виділяється земельному відділу.
Так а в старостати не треба?
Всі інші комісія виносить на сесію.
Ні, це
Надія Іванівна, ви це одне питання, і ви його розбиваєте на декілька питань.
на етап.
Це одне питання, яке доповідаєте.
Ми були сьогодні всі присутні на виконавчому комітеті, так?
Так.
Ми схвалили рішення про внесення змін до бюджету.
Так.
На виконкомі виникло питання збільшити доходи і видатки на суму п'ятсот п'ятдесят чотири гривні.
Його схвалили.
Схвалили його.
То чому ви не далі?
Тільки що приходить голова планової бюджетної комісії і каже, це треба погодити на комісії. Ми погоджуємо цю суму.
Ну ви ж питання одне повинні погоджувати, це внесення змін, а ви його знову розбиваєте на декілька питань.
Та я просто дав пояснення, чого що ми робимо, та й все.
Чого на декілька?
Ну таке, щоб ви всі це...
Що ми нас...
Я ж і суму назвала, якщо ми додаємо ці п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі до тих рішень, що є на руках депутатів.
Я думаю, всім зрозуміло, що ці п'ятсот тисяч виносяться на сесію безпосередньо до рішення депутатів. Приймуть рішення депутатів, буде таке.
Це все воно.
І на сесії це буде говорити.
Ще.
Це те саме питання.
Добавили цю, дивіться, вам на руки всім дали рішення. Тепер на дві суми рішення буде змінене. Це буде плюс п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі на придбання техніки і три тисячі вісімсот тридцять шість гривень – це обласна субвенція виплати стипендій. В загальному доходи, якщо ці зміни рішення ми будемо пропонувати, я буду пропонувати як начальник фінансового відділу, не як депутат, а як начальник фінансового відділу. Доходи будуть складати сто дев'яносто шість тисяч, триста п'ятдесят три тисячі сто три гривні, видатки двісті тридцять сім мільйонів сто вісімдесят вісім тисяч сімсот сорок чотири тисячі. З усіми оціма забаганками. А далі кожен депутат, кожен має свою думку і далі голосує, як хто вважає за потрібне. Ніхто нікого не заставляє, нема. А я буду голосувати далі як депутат Данилевська за це рішення, а доповідати буду як начальник фінансового відділу.
Правильно.
Все зрозуміло.
Це,
Питань ніяких нікого більш не виникає.
це все.
Всіх задовольняється.
Все, спасибо.
Всіх є матеріали, всі депутати бачили. Якщо будуть виникати конкретно по якому питанню, будь ласка, задавайте запитання. Я, як депутат, маю право внести зміни до порядку денного, це я буду зараз їх говорити на засіданні сесії.
А далі як у голови бюджетної комісії є пропозиція і питання, які це до членів бюджетної комісії, ті питання, які будемо обговорювати в уточненні бюджету, стосувати конкретно по кожному. Тобто ми повинні виділити, щоб і відео, і люди знали, що за це питання ми голосуємо так, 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 щоб кожне питання проговорилося.
Піднім.
Да, внимание. Ні. Ну тоді голосуємо. Ми...
Яким, яким чином здійснює зараз
Ну я не бачу, що голосувати за всі питання, які стосуються, бо з цього.
Питання, яке
Підожди.
Дем'ян Володимирович,
Деякі питання загального переліку. Деякі питання загального переліку не набрали кількості бюджетної комісії, де комісія підтримує. І ми не можемо їх пакетом голосувати в єдиному. Або ми відділимо ці питання. Наприклад, знову вертаємося до того, що заробітна плата, заробітна плата питання, яке комісією не було підтримано. І це питання треба проголосувати, щоб всі депутати проголосували. Питання інші, які там були, виникали, по тих самих комп'ютерах і всьому остальному, це вже на розгляд самих депутатів. Але питання зарплати треба окремо говорити.
Дем'ян Володимирович,
Я на себе відповідальність таку не візьму.
не візьмете, я вам хочу порекомендувати. Дивіться, давайте обсусолимо кожне питання, але в нас є одне загальне питання – зміни до бюджету. Пройдемося по цих цифрах.
Ну ми ж пройшлися, я кажу, всю суму.
Підождіть. Так я за кожне голосувати окремо. За кожне, за одне питання змін до бюджету ми будемо окремо голосувати.
Подождіть. У нас встаткувалося питання по військовим. У нас встаткувалося питання по комп'ютерах, його вирішили. Встаткувалося питання по кондиціонерам. Залишилося не вирішене одне питання заробітної плати.
Це вам зменшити, наскільки ви вважаєте, це ж одне питання, воно ж комплекс. Що ж загальне одне? Що ви про
Я просто дійсно, я не можу в протоколі розписатися, що я за це питання. Я за це питання не голосуватиму позитивно, я виношу його, я утримуюсь, я виношу на розгляд всіх депутатів, щоб кожен депутат для себе прийняв рішення, чи є необхідність, чи ні, і задав доповідачу по цьому питанню конкретне запитання, куди ці кошти будуть.
Так, що говориться в процесі розгляду цього питання?
Ну, ми його прийняли рішення, бюджетної комісії не підтримали. Всі підтримали, це не підтримали. Дякую.
Так ви кажіть, а ми будемо казати, що це таке і таке.
А як не голосувати?
Дайте
Як це голосувати? Треба не пакет
знаю. Так що це робити?
Чи ви мене затягуєте в процесуальне, я не знаю, чи я за це. Але в заробітну плату ми, бюджетна комісія, ми сказали, що це питання окремо повинно бути прийнято кожним депутатом. От і все.
Так ви ж як це вже став.
Чотири копійки. Чотири копійки, двадцять сім. Це
Ще є питання?
винесете на це, я прошу.
А виступи хоче перед сесією висказати своє бачення і ніхто не...
Так а ми що сесію пишемо?
Ви скажіть, будь ласка, мені за чотири роки хоч раз сесія в нас створена на сесії.
Ні, ну така хто ж винувата?
Я не я врахувати. Я тут підписав. Є ще робота іначе, це сесія.
Все, все.